От мені би купити теж десь тридцять шістдесят отаку приблизно даже. То мені саме то буде, типу, у мене процесор максимально тільки під такий, під таку відюху відкривається. Це саме такі в нього границі, так сказати. Так, стрім.
Є ефір?
Да-да-да, є. А, тро... Та, пікселить. Ну, розмитості, ну не пікселить. Ех, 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 бляха, як би ще помогти би толково. Десь е, в тебе. Я, я не знаю, чи таке на Nvidia є, а можна через е, твою відюху стрімити тобі? Ну, типу, чи в тебе є така можливість?
Я, я, я не знаю.
А як поняти?
Ну, в мене, типу, на A M D, типу, цьому приложухі A M D-шній, типу, то в мене є, що я можу начати з неї стрімити сразу, типу. Прям від е, відюхи, типу.
Ну дивись.
Давай я зараз запущу стрім. Я подивлюсь, в чому різниця, чи лучше O B S, чи від е, цієї програми.
Ну от дивись.
Що, що?
Де воно тут має бути? Десь так думати. Головна.
GeForce Now, no, ё-моё. Не, я такі, конечно, от чесно, такі панельки не, р- не, не шарю. У мене от було від Nvidia раніше оця от старенька така. Даже від той же Experience то я шарю. А тут воно для мене непонятно. Зайди в графіку, подивись. Може там. Ні, походу немає. У мене во, диви, як, типу, отака тема є. Зараз. От зайди. Во, потокова трансляція. Я можу зараз от начати стрім от. З відюхи, от.
А ну зараз ми.
Типа, в мене вона є така тема, типу. Во записи, потокова трансляція, вот.
Ну, а ну-ка, чекай, як цю, як, як цю панельку визвати, я вже забувся.
І чат є.
Alt F десять чи що?
Яку, яку?
Як? Ctrl F десять.
Там щось зв'язано з зеткою, вроді би.
Alt Z. Е, Запись, не повтор, снимок экрана, лучший момент.
О, я можу на Twitch, на YouTube. Зараз я на Twitch.
Це запись. Повтор, снимок экрана, фоторежим.
Який пароль в мене тут, а ёб твою мать.
А як там називається хуйня? Як то зараз подивимося, може є. Як там називається на A M D?
Е, що, що саме?
Як там називається воно?
A M D Software.
Ні, чекай.
А що, що саме? Потокова трансляція, якщо воно тобі, ну, типа. Ну, зараз я попробую через відюху. Мені інтересно просто, чи воно буде нормально, чи ні, типа. Від іменно програми A M D.
А вот, экран стрим с помощью NVIDIA.
Можемо, в принципі, поставити те качество, яке було покраще, типа. Оце то, що я. В мене воно є, типа. Я не, не знаю, типа, чи воно надовго у тебе оце от як було качество, типа.
Вот, есть така сама, вон Twitch, YouTube. Вон.
Да, да.
Бачиш?
Че, чекай. Ну вот, да. Experience. А я от не знаю, як і от вже тепер який Experience работає.
М?
Просто там більше, типа, як сказати, удобніше настройка буде. Більш удобніше.
Як то десять. Як визивати бистро цю типу, це, це не ця панель, а є ще одна панель. Z. Alt Z, да, так. Alt Z.
Зараз, якщо ти, Олег, від NVIDIA знайдеш, то, то можна буде попробувати від NVIDIA запустити, нормально попробувати стрімити.
Та воно виз... Я не помню, я екрану нет. Два.
Просто в O B S ти маєш все подробно, типа, підтягнути.
Два.
А на NVIDIA вже для стріма від відюхи вже воно само там вже підтягне.
Запись. О, Alt десять. Короче, я не помню. Alt X. Alt Z.
А ну зараз я.
Я забувся цю хуйню визивати. Alt Z я помню, як визвати.
А до речі, тут так само можна масхалата зробити?
Що, що, що?
Ні, це в ігрі. Чи на чому на цьому серваку хочу подивитися, чи можна так само з камуфляжної сітки зробити масхалат.
А де? А, я ще це не лутав. Лутав. Ні. Сука, треба вйобувати.
А ну, чуєш, хімік, нажми Alt Z. Дай дам.
АЗ?
Да. Дай демку, дай демку.
Зараз секунду. Зараз секунду, хімза зараз падаю, не втікаю.
О, тільки сьогодні думав за тривогу, бля.
Так, вирубаю стрім.
Не нужно, но это удобно.